І на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ти через пророків говорив і просвітив, що світло розуму в останні часи на всі народи зійде. Ти через апостола Павла сповіщав, щоб чоловіки і жінки, що живуть у вірі, все на славу Божу творили, щоб чоловіки з непокритою головою приносили хвалу і прославлення пресвятому імені Твоєму, а жінки з покритою головою в побожності, благочесті, молитви, подяку, хвалу Тобі віддавали, прикрашаючи себе добрими ділами і стверджуючись у вірі. Сам, Владико Чоловіколюбче, благослови рабу Твою Надію з її чоловіком Олександром, якого Ти дав їй, прикрась голову її красою, Тобі приємною, щоб, живучи за Твоїми заповідями і в усіх добродійствах перебуваючи, вічне життя вони одержали, бо Ти милостивий, людинолюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Прошу, вітайте. Хустину, прошу, піддавати. Я з тієї сторони, з тієї сторони. Каже, там гарно поправте, як вона має лежати. Нехай покриває тебе Господь покровом крил своїх, охороняє тебе і твого чоловіка від усього злого в усі дні життя вашого, та дасть вам у мирі і благоденстві бачити дітей своїх навіть до третього, четвертого покоління. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Окроплення водою цією освяченою нехай зійде і спочине на тобі благословення Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без
Хустину можете вже зняти, вітати. Де всі молитви, всі прохання і благання до милосердного Бога були звернені для вашого щасливого подальшого життя. Звичайно, ви чули слова, які говорять про те, що чоловік голова жінки, жінка повинна коритися всьому своєму чоловікові. Але якщо ви були уважні і слухали апостола, то там було сказано, що чоловік нехай любить свою жінку так, як Христос церкву. Уявляєте? Христос любить церкву безмежно. І завжди нас чекає, завжди нас любить, обіймає, все нам прощає і нас повсякчас благословляє. Ось такою ідеальною любов'ю повинна бути любов чоловіка до дружини. І без сумніву, якщо вона такою буде, то жінка буде коритися, жінка буде слухатись, буде смиренна, буде дякувати Богу щодня за такого люблячого чоловіка. Тому я щиро бажаю, щоб в ваших стосунках були дійсно такі відносини, як Христа і церкви.
Коли вони будуть жити? Тоді, коли між вами буде ще Христос. Коли ви будете Його закликати щодня в своїх молитвах, просити благословення, виконувати свій християнський обов'язок, в неділю і свята старатися. Олександр, якщо зараз боїться, то в повній мірі ця надія йде і молиться за свою сім'ю, за мир в нашій державі, за щасливе, богоугодне християнське життя, за благословення на діточок, якщо маєте намір, звичайно, їх приводити на світ і виховувати, я думаю, що маєте, то хай Господь благословляє. Тоді, без сумніву, будете благословені. Бо нам Господь дає вільний вибір, як ми вже їхали в машині говорили. І наш шлях або з ним жити, або обходитися без нього. Коли ми будемо десь шукати шляхів, щоб якось без Бога жити, ну ніби ми з Богом, ніби ми віруючі, але нічого для того не робимо, ну то не буде ніякого результату. Якщо спортсмен просто дивиться на гантелі, він сильніше не стане ніколи. Коли він займається, прикладає до того зусилля, пітніє, тоді є результат. Так само і сім'я, дорогі Христі. Зараз Господь благословив вас, але попереду велика, велика праця кожного. От наскільки ви маєте навипередки один одному дарувати ту любов, навипередки тішити одне одного, навипередки дивувати один одного, чимось захоплювати, тоді буде добра, щаслива християнська сім'я, благословена милосердям Творцем. Що я вам щиро, щиро бажаю. Вітаю ваших батьків сьогодні, які, без сумніву, чекали цієї миті. Ну, на жаль, немає ваших батьків, але вони духовно, молитовно сьогодні однозначно з нами єднаються, просять милосердного Бога благословення для вас. Пам'ятайте про батьків. Заповідь Господня вчить по відношенню до людини одна єдина і найголовніша: люби, шануй батька свого і матір твою. Добре тобі буде і довго будеш жити на землі. Нічого іншого не сказано. Батьки, без сумніву, люблячі, але бувають різні моменти. Наша справа їх шанувати, деколи голову схилити, послухати, може, по-своєму потім зробити, але щоб не, скажімо, не накалювати ситуацію, бо ви теж станете батьками. І, напевно, Господь тільки через то благословив, щоб ми один одного шанували, бо основу благословення батьків зміцнюють основи домів, як ви чули в молитві. Тому шануйте, пам'ятайте, бо з Божого благословення вони вам дали дар життя. Це неоціненний дар, за який ми повсякчас повинні бути вдячні своїм батькам. А якщо наші батьки ще добрі, то ми маємо кожен день за них молитися, дякувати, пам'ятати, і тим самим будемо ще більше благословені милосердям Творця. Тому я вітаю вас, дорогі батьки. Не розслабляйтеся, вони ваші діти далі. Тепер ви ще маєте сина біля себе, такого мужнього, якого теж повинні, звичайно, пам'ятати, пильнувати, і він вас буде шанувати, і хай Господь, звичайно, благословляє. Тіштеся від щасливого життя своїх дітей. Моліть милосердного Бога, щоб благословляв їх, бо молитви батьків зміцнюють основи домів своїх дітей. Ну, вітаю рідних, сестричку, похресника з тим, що вже Господь благословив на спільне щасливе життя Надію і Олександра. Хай Бог буде щедрий до вас по своїй ласці, небесній і земній, і благословляє мирним, спокійним, щасливим життям на многі і благі літа.